Всім привіт! Сьогодні хочу прокоментувати наше відео від Ніколая про насоси Lowara. Був на складі і щось познімав. Я сам з цікавістю подивлюсь. Вчора він знімав це відео.
Я показував
Ну, які насоси Lowara підтримуються на складі? В основному це центробежні, промислові, моноблочні насоси, поверхневі, циркуляційні, немного підтримуються скважина на складі. Є дуже багато клієнтів, які, ну, дійсно люблять, полюбляють безпосередньо Lowara.
насосів.
Те, що так стоїть.
Якщо взяти на сьогоднішній день,
Ну, Lowara серед італійських насосів, ну, реально номер один. Це не буду вам.
попихати, попихати, а показати от, е,
Коля у нас е, в відділі доставки, вони знімають в основному, що ми возимо, що ми відправляємо. Люди полюбляють ці відео. Скажу відверто, що раніше було гораздо більш потужніші склади. Ну, зараз стараємось дуже велику кількість не тримати. Але якщо вам потрібен насос Lowara, то звертайтесь до нашої компанії. Машина прямує кожен місяць. Якщо таку, ну, обично це заказні великі промислові насоси. А битові, недорогі, то завжди є наявності. Пишіть Viber, що зверху нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, і завжди домовимось по ціні і зробимо найкраще в Україні.